Четвер, сьоме листопада, в Україні двадцять друга година. У студії «Інтера» для вас працюю я, Анастасія Даугуле. Новини на часі. Сигнал тривоги пролунав у Києві та низці областей країни. Росіяни запустили Б П Л А. У повітряних силах фіксують ворожі безпілотники на Чернігівщині, Сумщині, Київщині та Полтавщині. Усіх жителів червоних регіонів закликаємо перебувати в укриттях до відбою. Четверо загиблих, сорок поранених. Це наслідки сьогоднішньої атаки ворожими кабами по Запоріжжю. Серед потерпілих четверо дітей. Це хлопці п'ятнадцяти, п'яти та одного років і дівчинка-немовля. Усі перебувають під наглядом медиків. У лікарнях у стані середньої тяжкості близько тридцяти людей. Унаслідок обстрілу повністю зруйнований під'їзд багатоповерхівки у спальному районі міста. Пошкоджене одинадцять багатоповерхових будинків, більш ніж сорок приватних осель. Під вогнем окупантів також опинилися обласний онкодиспансер та об'єкти інфраструктури. На Харківщині у восьми громадах цієї зими не буде централізованого опалення. Це стосується шести громад у Куп'янському районі і по одній у Чугуївському та Харківському. Ці населені пункти розташовані на лінії фронту і перебувають під постійними обстрілами. Мережі там зруйновані, відновити їх зараз неможливо. Тож у Харківській обласній військовій адміністрації готуються до складного опалювального сезону. Уряд виділив два з половиною мільярди гривень для децентралізації системи. Більша частина коштів пішла на модернізацію теплопостачання Харкова замість великих теплогенерувальних ТЕС, які ворогу легко вразити, у Харкові переходять на міні-котельні.
Сьогодні вони максимально розповсюджені.
Ворог продовжує бити по нашим критичним об'єктам, по нашій критичній інфраструктурі. І те, що ми бачимо не лише по місту Харкові, по іншим нашим населеним пунктам, він це буде продовжувати робити. Тому, звичайно, що опалювальний сезон для нас буде досить важким. А, значить, ми мали забезпечити і забезпечуємо наразі альтернативні джерела опалення для як мінімум трьох громад, які безпосередньо отримують опалення з великих, скажімо, ТЕЦ та ТЕС поблизу там міста Харкова. Це тисячі людей, це фактично десятки тисяч людей, яких ми маємо забезпечити так само опаленням у випадку того, якщо ці ТЕС та ТЕС відповідно будуть уражені.
Лиманщина у вогні. Екіпаж поліції «Білий Янгол» першим прибуває на місця ударів, надає допомогу пораненим, розшукує тіла загиблих. Про будні правоохоронців – наш наступний матеріал.
Здрасте, всі цілі? Всі цілі? А по квартирам тут?
Не всі цілі. В результаті чергової атаки росіян постраждав старенький житель Лимана.
Разговариваем со мной, разговариваем.
А я разговариваю с вами.
Молодець, ви дуже молодець.
Правоохоронці надали потерпілому першу медичну допомогу та доставили в лікарню. А от це літнє подружжя під час ворожого обстрілу загинуло.
За двором були, да?
Та ну вийшли вроді хто за двір.
А хто родственники? Є тут родственники?
Дочка.
Ви дочка, да?
Також був обстріл селища Зарічне. Було виявлено двох смертельно поранених чоловіка та дружину літнього віку.
Оце сюди прилетіло? Та я бачу, що лежить. Сюди прилетіло, куди ще?
Тіла загиблих правоохоронці транспортували в морг. Крім того, підрозділ «Білий Янгол» евакуював з-під вогню жителя села Рідкодуб.
Передаємо людину, яку евакуювали з населеного пункту Рідкодуб, організації «Янголи Спасіння», за допомогою яких останній попрямує до більш безпечного регіону країни, до своїх родичів та буде там перебувати.
Поліціянти вкотре наголошують, жителям прифронтових територій варто евакуюватися. Зазначають, це рятує життя. Анатолій Журавльов, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
Володимир Зеленський сьогодні у столиці Угорщини. У Будапешті президент бере участь у саміті Європейського політичного співтовариства. Глава держави прибув на запрошення прем'єр-міністра Угорщини, держави, що головує у Європейській раді, Віктора Орбана, і президента Євроради Шарля Мішеля. Зеленський взяв участь у панельних дискусіях, мав низку двосторонніх зустрічей, зокрема з президентом Франції Еммануелем Макроном і президентом Молдови Майєю Санду, прем'єр-міністром Великої Британії Кіром Стармером, а також із генеральним секретарем НАТО Марком Рютте. Під час прес-конференції, відповідаючи на запитання кореспондента «Подробиць», голова держави наголосив, що бійці з ка ен де ер, які діють на боці російської армії, вже несуть втрати на полі бою. І наголосив, що партнерам України зараз найкращий час рішуче відреагувати.
Це нова хвиля ескалації і, безумовно, з російської сторони втягування армії або іншої держави у війну проти України. Я вважаю так, що якщо ми будемо послідовними, і багато з лідерів говорили, якщо буде нова хвиля ескалації, ми Україні зможемо відкрити можливість далекобійного застосування. Я вважаю, що це саме той момент, коли треба це зробити.
Теми війни в Україні у своїх промовах торкалися і європейські лідери. Вони дали зрозуміти, що підтримка лишається беззаперечною. Європа зацікавлена у зміцненні України. На цьому наголосив в ексклюзивному коментарі подробицям і міністр закордонних справ Андрій Сибіга.
Я хочу наголосити, що президент Зеленський виступав, ну, фактично першим чи другим після приймаючої сторони прем'єр-міністра Орбана. Це надзвичайно почесно. Це ще раз підкреслює і показує важливість України, важливість українського питання для учасників, що ми також в головному фокусі.
Польща і Чехія проситимуть приватні компанії О П К долучатися до виробництва боєприпасів, зокрема сто п'ятдесят п'ятого калібру. Про це під час спільної прес-конференції у Варшаві заявили міністри оборони Чехії і Польщі Яна Чернохова та Владислав Косіняк-Камиш. Також домовилися про співпрацю оборонно-промислових секторів двох країн, адже визнають обидва міністри, що Європі потрібно нарощувати кількість боєприпасів та будувати власні заводи для їхнього виробництва. Аеропорти у Фінляндії повертаються до радіонавігаційного обладнання, бо мають проблеми з джі пі ес-навігацією через Росію. Спершу про цю технологію у вересні згадали летовища у Йоєнсу і Савонлінні. Під, від цих міст до кордону з Росією приблизно годину автівкою. Ще один аеропорт у Лаппеенранті планує зробити те ж саме якомога швидше. Фіни припускають, що Росія глушить сигнали джі пі ес на сході своєї країни та у регіоні Балтійського моря, щоб захистити нафтові порти та стратегічні об'єкти від українських безпілотників. А от на систему радіолокаційного обладнання це не впливатиме. Німецька урядова коаліція розвалилася. Напередодні ввечері канцлер Олаф Шольц відправив у відставку міністра фінансів Крістіана Лінднера, очільника партії вільних демократів. Офіційна причина – це неспроможність домовитися про бюджет на прийдешній рік. У проєкті кошторису закладено дефіцит у тринадцять мільярдів євро, і довкола цього питання члени коаліції домовитися не змогли. Як наслідок, зараз Шольц очолює уряд меншості за участю своєї соціал-демократичної партії та зелених. У заяві до преси канцлер повідомив, що у перший тиждень нової сесії Бундестагу проситиме про вотум довіри. Найімовірніше, без голосів вільних демократів такої довіри він не отримає, що означатиме розпуск Бундестагу і дострокові вибори у березні.
Надміру часто замість компромісів ми мали публічно інсценовані суперечки та гучні ідеологічні вимоги.
Die nötigen Kompromisse überholen durch öffentlich inszenierten Streit und laute ideologische Forderungen.
Надто часто федеральний міністр Крістіан Лінднер блокував закони і навіть в односторонньому порядку скасовував бюджетну угоду вже після того, як ми її погоджували на тривалих переговорах.
Zu oft hat Bundesminister Lindner Gesetze sachlich blockiert. Zu oft hat er kleinkariert Parteipolitik tangiert. Zu oft hat er mein Федеральний канцлер Олаф Шольц більше не зацікавлений у досягненні життєздатної угоди, натомість рве будь-які зв'язки з партнерами за коаліцією.
Zusammenarbeit mit mir und der F D P aufnehmen. Sein genau vorbereitetes Statement vom heutigen Abend belegt, dass es Olaf Scholz längst nicht mehr um eine für alle tragfähige Einigung geht, sondern um einen kalkulierten Bruch dieser Koalition.
На вечірньому урядовому засіданні він вирішив більше не працювати зі мною та колегами з ліберальної партії, чим фактично веде Німеччину до фази невизначеності.
Damit führt er Deutschland in eine Phase der
Д Б Р затримали учасників інциденту, де поліціянт разом з місцевим авторитетом та його помічником відгамселили хлопця у ресторані у Полтаві. Наразі вирішують питання щодо повідомлення про підозру у хуліганстві. Нагадаю, компанія чоловіків побила відвідувача, який заступився за свою дівчину. За її свідченнями, чоловіки чіплялися, вимагали, щоб вона поїхала з ними. Відмови уперто не сприймали. Хлопцеві довелося заступитися, але сили були нерівні. Потерпілого зі струсом мозку, переломом носа та іншими забоями забрала швидка. Серед кривдників дівчина упізнала відомого бізнесмена та одного з керівників райвідділу поліції. Розпочате кримінальне провадження за статтею про умисні легкі телесні ушкодження. Прокуратура скерувала розслідування в Д Б Р.
Помогите, пожалуйста, они вчетвером его избивают. Ну вы издеваетесь, они начали ко мне приставать, мой парень, почему вы подходите, она не знакомится? И он начал драку.
Майже шістсот тисяч українців від початку сезону перехворіли на респіраторні захворювання. Половина – це діти. У Міністерстві охорони здоров'я кажуть, що Україна перебуває на старті сезону вірусів. Захворюваність на ковід, ГРВІ та грип зростатиме, проте епідемія не загрожує. Про це заявив головний державний санітарний лікар України Ігор Кузін, а також дав кілька порад, як запобігти вірусним хворобам.
Я би насправді закликав українців все ж таки скористатися такою можливістю і провакцинуватись. Це буде захищати вас від важкого перебігу і від наслідків саме важкого перебігу грипу, і у тому числі в дуже багатьох випадків і для багатьох когорт це буде захищати у тому числі і від летальних наслідків.
Цього року Київський академічний театр юного глядача святкує столітній ювілей. За цей час він став улюбленим місцем для багатьох поколінь, де казка оживає, а класика української літератури стає наочною для юних глядачів. Навіть зараз, попри усі виклики війни, театр продовжує свою місію.
Валерія Чайковська завжди мріяла про сцену. Перша вистава, де вона зіграла, була створена режисером всього для двох акторів. Валерія називає цей досвід своїм бойовим хрещенням.
Я потрапила сюди, ну, це вже п'ятдесят років я в театрі.
Це був мій перший театр і єдиний, як виявилося. Із найулюбленіших робіт це «Попелюшка». «Попелюшка», яку я грала більше десяти років. Потім була така знакова роль у виставі «Любов, джаз та чорт» Юозаса Грушаса у постановці Миколи Мерзлікіна. Перемоги на різних державних фестивалях.
Київський академічний театр юного глядача вже сто років зберігає традиції українського мистецтва. На його виставах виросло не одно покоління. В умовах війни тюг на Липках став одним із символів культурного супротиву ворогу.
Наш ворог сьогодні намагається знищити нашу культуру, доводить, хоче довести всьому світові, що нібито української культури не існує, але у нас є чудові заклади, яким більше ста років, які відзначають сторіччя цьогоріч, зокрема, як і наш театр на Липках. Минулого року і позаминулого року відзначали сторіччя наша Київська картинна галерея, Національний музей Ханенків. Тобто Київ завжди був центром української культури, мистецтва, і це вже доведено сторіччями.
У ювілейному сезоні у театрі юного глядача на Липках будуть прем'єри. За декілька днів тут даватимуть прем'єру вистави «Пітер Пен». Це історія, яка віддзеркалює виклики сучасних дітей.
дев'ятого числа у нас прем'єра вистави «Пітер Пен». Це режисер Євген Курман ставить. Вистава також співзвучна нашому часу, бо і через війну, і через всякі негаразди діти часто не мають спілкування з батьками або з дорослими. І це трошки такий погляд на те, що діти бувають загубленими в середовищі.
У театрі кажуть, їхня робота – це не лише про мистецтво. Це про боротьбу за свою ідентичність та майбутнє. Актори, хореографи, режисери. Десять працівників театру зараз несуть службу в лавах Збройних сил України. Катерина Самойленко, Геннадій Анікієнко. Подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
Американські вибори через призму фейків у фокусі уваги Олексія Фадєєва. Він продовжує марафон вже за мить, а наступний випуск новин об одинадцятій.